Е, а, ні, дивись, у мене третій синій. Жовтий в студії.
Ми не гралися в Енеїду, ми не брали драматургію. Ми намагалися навчити. Ви ж зрозумієте, хлопці прийшли після травм. Нам потрібно було елементарно просте – це навчитись падати на вулиці, коли в мене не працюють коліна і коли в мене одна нога. Ми вчилися більш безпечно опанувати своє тіло і знати його. Ми простір намагалися опанувати не тільки акторський, а людський. У декого за цей час вже хтось одружився, з'явилася родина, а у декого зміцнилася родина, з деякими пережили операції. Тобі ж ми за цей час стали великою родиною, я думаю, це більше досягнення.
Е-е.
Пилась горілка, як вода.
Що не й бенкети, мов весілля. Всі п'яні, хоч посунь куда.
Спочатку це був такий шлях до знайомства одне з одним, да, до того, що можуть робити наші ветерани, ветерани, я маю на увазі фізично і психологічно. Тобто це був спершу такий шлях е, знайомства людей між собою. І тільки потім вже відштовхуються від них, від їх можливості, від того, що вони роблять, що вони готові робити, почала вимальовуватися, власне, сама вистава. І ця вистава – це, ну, скажімо так, такий симбіоз власне пластичного рішення, тексту Івана Котляревського, їх власних монологів. І це, скоріш, знаєте, така історія про одвічну подорож людей, яким не байдуже, до набуття себе, своєї землі, своїх цінностей, свого неба. Ось. І тому ми дозволили собі зробити таку композицію. Тобто, головна мета цього театру ветеранів – це в першу чергу реабілітація і надання нашим побратимам і посестрам максимально широкої географії інструментарію задля покращення якості їх життя.
Дідоні поклонюся сам.